Глава 24. Минув тиждень з дня моєї аварії в пустелі, і, слухаючи розповідь про торгівця пігулками, я випив останній ковток води. Твої розповіді дуже цікаві, сказав я маленькому принцеві, але я ще не полагодив свого літака. Мені більш нічого пити, і я теж був би щасливий, якби міг просто піти до струмка. Мій друг лис, почав був він, хлопче, хлопче, мені вже не до лиса. Чому? А тому, що доведеться вмерти від спраги. Він не зрозумів мене і відповів: добре, коли є друг, навіть якщо треба вмерти. Ось я, приміром, радий, що в мене був друг лис. Він не усвідомлює, яка велика небезпека. Він ніколи не знав ні голоду, ні спраги. Йому досить трошки сонця, подумав я. Але він поглянув на мене і відповів на мої думки. Мені теж хочеться пити. Пошукаймо криницю. Я стомлено розвів руками. Це безглуздя шукати навмання в неосяжній пустелі криницю. І все ж ми вирушили в дорогу. Ми пройшли мовчки багато годин. Уже запала ніч, на небі висипали зорі. Від спраги мене трохи лихоманіло, і я бачив їх, немов у вісні, а в пам'яті все лунали слова маленького принца. Отже, й ти знаєш, що таке спрага? Спитав я. Проте він не відповів на моє запитання. Він сказав просто: вода буває потрібна і серцю. Я не зрозумів його слів, але промовчав, знав, що не треба його розпитувати. Він був стомлений, сів, я опустився біля нього. Ми помовчали, потім він сказав: зорі гарні, бо десь там є квітка, якої не видно звідси. А тож, відповів я, дивлячись на осяяні місяцем піщані складки. Пустеля гарна, додав він. Це була правда. Мені завжди подобалось у пустелі. Сидиш на піщаній дюні, нічого не видно, нічого не чути. Але серед цієї тиші звідкілясь щось світиться. Пустеля гарна тим, сказав маленький принц, що в ній десь ховаються джерела. Я раптом зрозумів, що за таємниче світіння пісків, і це мене вразило. Ще маленьким хлопчиком я жив в одному старому будинку, і легенда розповідала, ніби в ньому заховано скарб. Звісно, його ніхто так і не знайшов, а може й не шукав, але через нього весь той будинок був ніби зачарований. На дні свого серця мій будинок ховав таємницю. Так, мовив я, йдеться про будинок, про зорі чи пустелю, того, що становить їхню красу, очима не побачиш. Я дуже радий, сказав маленький принц, що ти згоден з моїм другом лисом.
Незабаром він заснув. Я взяв його на руки і пішов далі. Я був схвильований. Здавалося, ніби я несу скарб, тендітний і дуже безборонний. Здавалося навіть, що нічого безбороннішого немає на всій землі. При світлі місяця я дивився на його бліде чоло, на стулені вії, на пасмо волосся, яке куйовдив вітер, і казав собі: те, що я бачу, це тільки оболонка. Найголовніше очима не побачиш. Його напіврозтулені вуста затремтіли в усмішці, і я ще сказав собі: найзворушливіше в цьому маленькому принці його вірність квітці, образ троянди, який сяє в ньому, ніби полум'я світильника, навіть коли він спить. І я зрозумів, що він іще тендітніший і ще безборонніший, ніж здається. Світильники треба старанно берегти, порив вітру може погасити їх. Отак, ідучи, я на світанку побачив криницю.